Біла Церква, Т Р Ц, Центр Сіті, другий поверх. Зараз я у місті, де успішне життя починається зі шкільної парти. Сьогодні я завітала в I T Step School, загальноосвітню ліцензовану школу, що працює за державним стандартом освіти з поглибленим вивченням I T та іноземних мов. I T Step School відкриває свої двері вже першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця сучасна та технологічна школа відкривається на базі I T Step Академії, яка добре відома не лише в Білій Церкві та по всій Україні, але й далеко за її межами. Чому батьки обирають для своїх дітей I T Step School по всій Україні? Тому що випускники впевнено володіють англійською мовою на рівні B один, B два, друга іноземна мова на вибір. Енергійні, відкриті, з крутими підходами викладачі. Досконала підготовка до Н М Т із самого початку навчання у школі. Без булінгу, без домашніх завдань, без нудьги. Лише навчання, яке готує до реального інноваційного життя. I T Step School навчає дітей з п'ятого по одинадцятий клас. У класах навчається до п'ятнадцяти учнів. Діти отримують дворазове харчування. Школа має сучасне та безпечне середовище для навчання. Є обналаштоване укриття. Безпека сто відсотків під час повітряної тривоги. Теорія – так, але тільки разом з практикою.
Уроки з три де-моделювання в поєднанні з уроками малювання. Уроки з робототехніки та лего замість уроків з трудового навчання. Уроки з біології у поєднанні з V R-окулярами, щоб краще вивчати анатомію.
Тут не ставлять дитині меж, тут мрії дітей оживають.
Мені тут цікаво, я хочу ще. Це основна фраза, яку кажуть діти, які навчаються в I T Step School в Києві, в Запоріжжі, в Харкові та інших містах України. Знаєте, коли ви бачите дитину, яка не боїться вчитися, а хоче вчитися, бо їй реально цікаво, це того варто.
I T Step School запрошує на пробний урок, який відбудеться другого серпня о дванадцятій нуль нуль. Ви побачите, як виглядає сучасна школа, а ваші діти спробують навчання, яке справді захоплює і мотивує. Нагадую, другого серпня о дванадцятій нуль нуль I T Step School, бульвар Олександрійський, п'ятдесят два А, дріб один А, другий поверх, Т Р Ц, Центр Сіті.